Мы э, до последнего сидели, мы думали, что война скоро-скоро закончится. Мы с детьми спускались в подвал, с соседями вместе. Люди, кто что мог, кто какие-то ковры, э, такие воду, э, подушки, кто что-то туда, потому что там дуже холодно.
Воду.
И мы там сидели.
Так Наріне пригадує, як в перші дні війни ховалася з шістьма дітьми від обстрілів у Софіївській Борщагівці на Київщині. Потім, щоб не спускатися в підвал, облаштували сховище у ванній кімнаті. Каже, намагалася пояснювати дітям те, що відбувалося навколо.
Сусанна, что я говорила? Что за звуки это, что за взрывы?
Звездочки.
Звездочки, метеориты падают. Я говорю, вы видели такие мульти- мультики страшные? Вот это инопланетяне. А потом уже Маша сказала, что это такой один дядя есть плохой, Путин, придурок. И он сверху камни бросает на нас, потому что хочет нашу землю заполучить.
Сверху камушки.
Наріне пригадує, що тоді в їхньому районі працювали диверсанти, які добиралися туди, вдаючи журналістів чи волонтерів.
Мы сами видели, как восемь-десять вот таких машин задержали э, эс бэ у наше.
Подряд.
И, и этих, прямо тех, которые не хотели сложить оружие, которые сидели на, ну, на баранке и крутили вот эту машину, они потом были застрелены. Э, те, которые не хотели положить оружие, их просто застрелили. А те, которые сдались, их, наверное, теперь спрашивают, допрашивают.
Коли поруч через обстріли загорівся гуртожиток з людьми, сім'я вирішила виїжджати, забравши з собою найнеобхідніше.
Мама казала, що найважніше буде взяти небагато речей, тому що буде тяжкі сумки, а не бай, не, не, ну, вдруг случиться щось погане і щось полетить. Вона каже, треба швидко бігти. Тому вона казала взяти найважніші речі. Я казала, що потрібно взяти медикаменти, тому не дай Бог щось, хтось там пораниться.
Мы взяли перекись,
Перекись та важніші лікарства, такі як аналгін і тому подобні.
вату,
Зібравши речі, сім'я вирішила йти пішки до зупинки громадського транспорту. Проте він не їздив. Попри вибухи, час від часу, ховаючись у підземних переходах, Наріне та діти йшли в бік вокзалу, до якого було сім кілометрів.
І ми зверху полетіли з писком, дуже з таким сильним піском. Дві крилати, одна спочатку крилата ракета полетіла, вона полетіла і десь через хвилину вибухнула.
пару сильно,
Звук був такий дуже сильний. Потім полетіла друга за нею.
низенько, низенько.
І низенько-низенько, і вона так свистіла, як ті самольоти, які літають зараз, вони так же свистять. І потім це вибухнуло.
Але сильніше.
На одній із зупинок сім'ю підібрав знайомий і відвіз на вокзал. Наріне пригадує, тоді на потяг чекали сотні людей.
Конечно, стыдно в этот момент становится за некоторых мужчин. Есть мужчины разные, есть такие, что действительно помогают, чтобы женщины и дети А бывает, что мы видели, как люди одевали платки, женское такое что-то на куртку себя, чтобы в, в поезд вбиться, чтобы тоже попасть в этот поезд. А были мужчины, которые до последнего стояли в сторонке.
Через велику кількість людей, які чекали на потяг, сім'ю Наріне просто затягнули в найближчий вагон. Так вони вирушили до Ужгорода, проте довго там не пробули. З допомогою волонтерів разом із військовими повернулися до Львова, звідти до Івано-Франківська. На Богородчанщину родина приїхала до будинку, де колись жила бабуся Наріне. Зараз її діти навчаються дистанційно в місцевій школі, проте дуже сумують за домом.
Там оно мое родное.
Наріне каже, мріє вивчити українську мову, адже розмовляти мовою окупантів не хоче.
Вот я вот все сделаю вот в будущем, чтобы вот уже я стараюсь, просто когда сейчас я нервничаю, даже не могу даже на русском нормально разговаривать. Буду делать все, чтобы вообще разговаривать на украинском, потому что вот в память моих даже родичей.
У селі сім'я Наріне поволі освоюється. Жінка пригадала, як в дитинстві бабуся варила їсти в печі на дровах. І зараз так само варить їсти й дітям, адже електрична плитка вийшла з ладу. Також сім'я обробляє невеличкий город, де вже проростають овочі. Галина Марійшин, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.